Навмисно не показую, куди я йду, бо не можна. Але дорога дуже погана, а як зараз почнеться, і там не сильно можна проїхати, то я йду пішком, а Вітя десь пів кілометра стоїть отсюда. Куди я йду? Я йду забирати. Не знаю кого. Кого зустріну, то того і буду забирати. Але знаю, що на позиціях живуть котики. І там нікого нема вже, і мені жалко, і, коротше, ідемо, побачимо, що там нас жде. Кс-кс-кс-кс-кс. Зайка, моя маленька дівчинка. Да, тебе кинули, да? Кс-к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 с. Зайенька, приїхали шукати цю кішечку, тут все вже закинуто, нікого нема. Да, зайка, іди до мене, іди до мене, хорошенька. Зараз я тобі щось принесу поїсти. Іди сюди. Кс-кс-кс. Да, це кіцечка, кіцюнечка. А ну, зараз я принесу переноску, да їжу їй туди поставлю. Може, я її зловлю зараз. Кіцюня, ластівка моя. Щас, моя зайка, щас. Так, давай. Насипала ось їй в консерву пакетик, поставила переноску і зараз буду ставити оце в переноску і ловити її старатися. Вона тут сама самесенька. Ну, в принципі, все готово. Вона така голоднюча була, вона така голоднюча, вона, дивіться, як їсть. Ой, моя рибочка, я так за тебе довго думала, думаю, ну як ти тут, мій ластівкін мій. Ой, ти голодна. Ой, ти моя голодна. Це, коротше, я не можу показувати, де я, але це на позиціях, да, на яких вже нікого нема. І тут кішечка така, красунечка моя. Красунечка, я про неї знала. От, і це ми вибрали час і за нею заїхати. Наче я знала, що тут нікого немає, вона вже просто з голоду пропадає. Зараз у нас сніданок. Це я зайшла вранці в комнату, в коті комнату. Хто їсть, хто качається на полу, хто гуляється. Зранку в них сьогодні сухий корм, бо м'яса нема, сьогодні їдемо по м'ясо. От, ось ще стрілочка зайшла. Ти сюди ще не йдеш, манюнечка, тобі сюди ще не можна. Давай. Так, і наша новенька кіця вже ось снідає. Вона виявилась дуже-дуже лагідною кіцькою. Дуже такою ластуською, да? Ластуся мамина. От, трошечки побула вона в клітинці, мабуть, з 10 днів. А, ні, не з 10, десь тиждень побула в клітинці, получила перше щеплення, і я мусила її в цю комнату відправити, бо на вулиці вже дуже-дуже холодно. І вона б там чи застудилася, чи що, так що ми на свій страх і ризик Сюди її без другої прививочки відправили, але що робить? Кішечка гарненька, я вже її після другої прививки, як вона вже адаптується, потім ми поїдемо на стерилізацію. Ну, щось я так вирішила, що спочатку я їй прививки зроблю, а потім вже будемо стерилізувати. Так що та кішечка у нас поживає, дивіться, добрий в неї апетит. Гарненька кішечка така, кіцюнька. Придивляйтесь, може, комусь така ластуся треба. Дуже лагідна, дуже. На вулиці вже похолодало. Ми топимо піч парове. Жора на своєму коронному місці розвалився, як свинюка. Мірта вже практично його наздоганяє. От, це в нас маленька мишка, яку ми ото з позиції забрали. Мишонок мій. Миска, миска. І це з тої ж позиції ми забрали і цю кіцюнечку. Ще ми її ім'я не придумали. Да, скажи, мишонок. Миска моя, зяйка моя золотесенька. Все, вона вже теж адаптувалася. До гарного бистро звикають. Бистро. Що день-два вона трошки полякалася, хотіла десь бігти, бігти. А тепер ти що? Не, ми не розлей вода, скажи, да? Ми не розлей вода. І кіцюня така сама. Спочатку в руки не йшла, там на мене трохи даже фиркала, а зараз і на руки йде, як я заходжу в куті комнату. Так що таких у нас два жителя з позиції, скажи, ще у нас там на позиціях є і ще котики, але вони дикі, ми не знаємо, як їх зловити. Ну, в общем, роботи, не початий край, скажи Таня з Вітєю, да? Не початий край.
Це зараз сижу на кухні, в хаті тепло, Вітя натопив. От, всі тваринки погодовані, всі такі вони у мене лащони, такі тьфу-тьфу-тьфу. Ну, звісно, боліють, ну, сьогодні в лікарню їздила, кішку возила, не знаю, чи виживе, чи ні. От, але так багато тварин, що всяке буває. І я оце як вечором вже лягаючи, чи лягаю вже в кровать, чи ще як на кухні сижу, там щось, якісь свої відео дивлюсь, чи щось записую. От, то я завжди так думаю: Боже, всіх покормила, всіх попоїла, щоб нікого не забудь, щоб до сусідських сходить, на полі були з Вітєю, там на мусорнику покормили, там коло магазина покормили, бо вони нас ждуть. На підприємство заїхали, Григорійовича покормили. Григорійович — це собачка такий.
І знаєте, і я відчуваю себе тоді таку, знаєте, щасливою, що я зробила те, що я думала за цілий день. І мені так на душі приємно. Просто приємно. Хто робить таку безкорисну справу, от, той по-другому вже не може, по-перше, жити. От. А по-третє, це дуже-дуже приємно, коли ти допомагаєш. Дуже приємно. На душі добре і взагалі приємно. Так що всім на добраніч, всім, всім всього самого доброго. Будьте людьми.